Новий прилад, який виловлює вуглець, тестує німецький стартап. Апарат називається NeoDuo. Він з вентиляційних отворів всмоктує тепле повітря і спрямовує його в реактор, який повністю поглинає вуглець. Коли ресурси вичерпано, реактор перестає працювати.
Тому в модулі два реактори. Заповнений вимикається і припиняє всмоктувати повітря. Воно надходить до іншого реактора, а цей ми нагріваємо і добуваємо з нього на 100% чистий CO₂. Його можна зберігати в пляшках і використовувати для різних цілей.
Розробники кажуть, що один прилад виловлює стільки ж вуглецю, скільки поглинає 500 дерев.
Різниця ще й у тому, що отриманий нами CO₂ чистий, і його можна використовувати або зберігати вічно, а дерева за 100 років згоряють чи гниють, і вуглець повертається в атмосферу.
Тестування триває вже кілька тижнів. За словами розробників, апарат працює стабільно. Стартап випробовує прилад спільно з японською компанією, яка випускає обладнання для очищення води, а також реагенти для оброблення води, які потрібні для обслуговування бойлерів, кондиціонерів та охолоджувачів води. Партнерство з великою компанією дасть стартапові змогу знаходити клієнтів у всьому світі.